Дощик ляпає. Діана, це капець. Ну ладно, поїхали. Що ще робить? Зараз будемо отак от. Шукайте мотоцикл, який літати вміє і пального майже не їсть. Ловіть Spark S P двісті R двадцять шість T. сто дев'яносто сім кубів під сідлом, сто кілометрів на годину на спідометрі і все це при витраті, увага, два і два літри на сотню. Електронна панель, як у літаку. Спідометр, тахометр, пробіг, заряд А К Б і навіть годинник. Тепер спізнюватись немає виправдань. П'ять передач, м'яка телескопічна вилка спереду і амортизатори ззаду. Їде як по маслу. Навіть ями тепер – це розвага. Світло L E D бачать усі. І на трасі, і у дворі сусід Вітя точно оцінить. Потрібно взяти когось з собою – легко. Багажник є, підніжки є. Місця вистачить як для шолома, так і для друга. Трішечки мокренький Spark S P двісті R двадцять шість T – це потужність, стиль і легкість у кожному кілометрі. Готові вирушити у подорож?